Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми повторимо вивчене з розділу «Всесвіт і Сонячна система». Чи всі підготувались до роботи? Чи готові ваші очі бачити? Чи готові ваші вуха слухати? Чи готові ваші ніжки відпочити трішки? В прямому ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Молодці! Мої вітання! Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Чи відома температура повітря? Дякую за відповіді! Пограємо у лото. Обери правильний термін до його визначення. Розжарені небесні тіла кулеподібної форми, що випромінюють світло. Так, дійсно, це зорі. Найяскравіша зоря сузір'я Малої Ведмедиці. Звісно ж, полярна зоря. Група зір, взаємне розташування яких на видимому із землі небі складає якусь фігуру, це, дійсно, сузір'я. Сонце та сукупність небесних тіл, що обертаються навколо нього, це, правильно, сонячна система. Величезна зоряна система, яка обертається, це галактика. Шлях, який долає світло за один рік, це світловий рік. Лінія, по якій рухається планета навколо Сонця, так, орбіта. Час, протягом якого планета робить повний оберт навколо Сонця, рік. Час одного повного оберту планети навколо своєї осі Це доба. На зоряному небі без збільшувальних приладів можна побачити близько 6000 зір. Природний супутник Землі – Місяць. Нескінченна кількість небесних тіл та їх систем, що рухаються у просторі. Дійсно, це і є Всесвіт. До планет земної групи належать, звісно ж, Меркурій, Венера, Земля та Марс. До планет-гігантів належать, молодці, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. А тепер прийшов час відпочити.
Watch out! The floor is lava! The floor is lava!
Тож, відпочили, продовжуємо роботу. Розшифруйте деформовані слова. За необхідності зупиніть відео, розшифруйте, а потім перевірте. Молодці! Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням. Назвіть планети Сонячної системи. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Молодці! Пропоную вашій увазі вікторину. Дайте відповіді на запитання. Найбільша планета Сонячної системи – Юпітер. Наша рідна планета? Так, це Земля. Червона планета? Марс. Планета, яка лежить на боці? Уран. Планета – богиня краси? Венера. Найближча до Сонця планета? Звісно, Меркурій. Молодці, ви добре попрацювали. А зараз час відпочити вашим очам.
Пограємо у гру «Так-ні». Для цього я вас попрошу підвестися. Якщо відповідь на твердження «так», плесніть у долоні. Якщо ні, потупотіть ногами. Глобус – точне відтворення Землі, зменшене у десятки мільйонів разів. Вісь глобуса не нахилена. Земна вісь не проходить через центр Землі та полюси. Зверху знаходиться південний полюс, а знизу північний. На однаковій відстані від полюсів проходить уявна лінія екватор. Екватор розділяє Землю на дві неоднакові півкулі. Від північного полюсу до екватора північна півкуля. Від південного полюсу до екватора південна півкуля. Сонце – найближча до Землі зоря. Місяць майже такий за розмірами, як Сонце. Чумацький шлях – це особливе сяйво у повітрі. У центрі сонячної системи знаходиться Сонце. Першим із людей побував в космосі Юрій Гагарін 12 квітня 1961 року. Його корабель називався «Восток». Перший собака-космонавт «Лайка». Перший космічний корабель побудував Сергій Корольов. Молодці! Впевнена, що ви з усіма питаннями впорались.
Домашнім завданням вам є повторити всі теми розділу «Всесвіт і сонячна система». Вправа «Емоційна ромашка». Оберіть квітку, яка характеризує ваш настрій після нашого уроку. Або дайте відповіді за допомогою цеглинок. Зеленої, коли у вас все вийшло, жовтої, якщо було важко, та червоної, коли ви нічого не зрозуміли. Сподіваюсь, що такої відповіді ні у кого не буде. Дякую за роботу. До нових зустрічей!